Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ніж Багнет від кузні Фенікса. Кузня Фенікса – це український виробник ножів ручної роботи, який на ринку понад п'ять років. Комплект поставки дуже простий, ніж та шкіряні піхви. Піхви виконані з натуральної шкіри та синтетичного матеріалу. В якості кріплення маємо вільний підвіс та систему молі. Демонструю, як ніж заходить в піхви. Ось. Тримається дуже міцно, він звідси не випаде, навіть якщо ви не закриєте нахлястик. А якщо нахлястик закрити, то взагалі буде триматись міцно дуже. Ніж заходить лише однією стороною, по суті це дуже добре. Якщо ось так, то це було б неправильно. Ну, якщо правша, тобто заходить ось так і ріжуча крайка вже не до нас, а від нас. Це дуже добре в плані безпеки. Якщо піхви ніде не зафіксовані, то однією рукою практично не дістати. Краще за всього притримати їх. Демонструю ніж на ремені, кріпиться на вільний підвіс, тобто він тіліпається, він не буде заважати при певних рухах, при присіданнях. Як його діставати? Спробую однією рукою, відкидаю хлястик. Так, просто тягнути не вийде. Можна впертись ось великим пальцем в шкіру. Трішки дістаємо, але бачите, він все одно досить таки міцно тримається. Ну, допомогти краще всього другою рукою, і ми тоді його зможемо швидко дістати. Якщо ніж закріпити на молі, наприклад, на ліве плече, то діставати однією рукою вже проблем ніяких не буде, тому що буде жорстко фіксуватись. Просто одним рухом дістаємо і все, і користуємось. По піхвах хотів би ще зазначити, що це в нас ручна робота, в принципі, це помітно, але зроблено, може, не дуже охайно, зате нічого зайвого не стрічить, не заважає. Також маємо дренажно-вентиляційний отвір. Перейдемо до характеристик. Вага ножа сто вісімдесят грам, разом з піхвами двісті сорок. Загальна довжина двісті сімдесят п'ять міліметрів, довжина клинка сто п'ятдесят міліметрів. Товщина по обуху в найбільшому місці чотири міліметри, зведений ніж в нуль цілих вісім десятих міліметра. Форма клинка кліп-пойнт або по типу боуї, спуски невисокі, від середини приблизно. Ближче до вістря обух у нас має спуски, вони не загострені, але зведені в нуль. Це дуже добре працюватиме на прокол. Ніж багнет – це поєднання традиційних технологій та сучасних матеріалів, що забезпечує високий рівень функціональності та естетичної привабливості. І це не просто слова, адже ніж привабливий тим, що він схожий на такі моделі бойових ножів, як кабар або ніж розвідника. Руків'я зручне та досить продумане, здавалось би, все просто, але оці зняті площини, демонструю їх і з цієї сторони, тобто під ліву, під праву руку буде зручно.
Ми одразу бачимо, відчуваємо, як ми тримаємо ніж, він у нас не проворачується. Оця площина допомагає пальцями схопитись і тримати ніж впевнено, він не буде прокручуватись. Знову ж таки, ця більша площина, велика палець сюди кладеться, зручно працювати на прокол. І ніж при струганні, при якомусь, знову ж таки, вказівним пальцем та середнім притримуємо, і він не буде при струганні привертатись. По матеріалам клинок виконаний зі сталі шістдесят п'ять Г, покритий воронінням. Воно такого матового кольору, не блищить, що досить таки добре. І також маємо додатковий захист від корозії, оскільки сталь вуглецева і вона може швидко кородувати. Руків'я виконано з натуральної деревини, це вишня, вона просочена мастилом. Монтаж клинка наскрізний, посаджений на епоксидний клей, потім хвостовик у нас тут розклепаний. До речі, за рахунок такого монтажу ніж має гарний баланс. По функціоналу маємо також сталеву гарду, вона захистить руку від випадкового зіскакування на ріжучу крайку. Також буде захист при роботі. Матеріали, з якими будемо працювати, вони не пошкодять руку, а упруться, ну, умовно, в гарду, якщо там десь будемо працювати на прокол, сюди щось трапиться, або при струганнях також удар буде по гарді. П'ята сталева теоретично можна використовувати для нанесення ударів або як склобій. Руків'я агресивне та цупке, впевнено відчувається в руці. За розміром руків'я достатньо, навіть для великої руки буде зручно. По утриманню, будь-яке утримання воно більш-менш зручне, тобто на прокол, як я демонстрував, упиратись таким чином, стругання якесь там, нарізання умовне. Тут, в принципі, все плюс-мінус зручне. Ну, окрім чищення картоплі, наприклад, зрозуміло, тут гарда буде заважати, якісь отакі рухи робити, чищення вже буде незручно. Тести, перевіряю заводське загострення. Робочої гостроти достатньо, ніж загострений добре. По підводам, в принципі, це помітно, вони аж блищать. Тест по продуктах нарізання хліба, клинок досить довгий, тому з продуктами в цьому плані проблем не буде. За рахунок гостроти прорізає добре та рівно. Картопля спробую почистити. Думаю, це буде незручно, але який ніж з гардою може зручно чистити картоплю. Хіба що якось треба придумати, як взятись за нього. Зробити це, зрозуміло, можна буде, але ніж для цього умовно не призначений. Ну і, відповідно, не найзручніший для чищення картоплі. Але зробити за потреби можна.
Нарізання буде розколювати чи ні? Трошки розколює, а якщо високий продукт буде? Ну, демонструю, бачите? Обух чотири міліметри, клинок відносно не широкий і спуски у нас до середини. Тому продукти трохи буде розколювати, але тим не менш із кухонними задачами він буде справлятися. Нарізання канату. Ось таким чином буде не зовсім таки правильно тестувати його, тому що робоча довжина у нас десь ось тут буде, некоректно будемо використовувати. А ось так це вже інша справа. Спробую за один протяг. За один не вийшло і О, відрізав. Зріз, в принципі, чистенький, за один протяг не справився, але непогано впорався. Стругання деревини, м'які породи осика. Непогано стругає, в принципі. Невисокі спуски, вони будуть непогано працювати. Трошки заходить і відколює шматки деревини. Руків'я також зручне, як я й говорив, воно не прокручується. Це, в принципі, одразу зрозуміло було, коли я взяв його до рук. Фіксую ось так пальцями, і клинок у нас вже не прокручується, ми його контролюємо. Тобто різ виходить досить таки впевнений, контрольований. Візуально, може, комусь це не сподобається, що такі площини зняти, але вони дуже потрібні, вони функціональні. Тверді породи ясен. Також стругає, але знову ж таки маленькими шматками. Порода то тверда. Працюю по тканині на прокол, бушлати з наповнювачем вата. Ну, дуже впевнено і легко. Працюю по гілочкам десь сантиметра півтора в діаметрі. Це у нас липа. До речі, бачите, покриття, ось воно трошки залишилось на дереві. Я завжди в відео говорю, що будь-яке покриття, воно дуже довго триматись не буде. Якщо особливо працювати з деревом, ну, зрозуміло, що воно швидко не зітреться, але прямо все, весь час воно триматись не буде. І ось таким чином попрацюю. Вирізаю пази. З м'якими породами, зрозуміло, працює гарно. Давайте ще трохи постругаємо, побачимо, як буде вести себе покриття. Невеличкі тут сліди залишаються чорного кольору.
В принципі, це помітно на камеру. Тут у нас зовсім таки не критично. Потім ніж протерти можна мастилом також натерти. Це, в принципі, як догляд, це потрібно робити, якщо ви не хочете, щоб він покрився корозією. Продемонструю ніж в макро. Висновки по ножу багнет від кузні Фенікса. Оброблений він трошки грубо, може комусь це навіть і подобається, типу такий як брутальний ніж. Ну, ручна робота, бачите, піхви демонстрував я вже вам. Ніж таких середніх розмірів, схожий на ніж розвідника або на американський кабар, в певній мірі також схожий. Зручний, практичний для колекції, хто хотів такий типу класичний ніж як розвідника або армійський ніж часів сорокових п'ятдесятих років. Ще я не вказав, що обух має гострі грані. Це, в принципі, з однієї сторони добре, буде працювати гарно із кресалом. Я коли розпакував, я спочатку не зрозумів, навіщо ось це зняти тут дерево на руків'ї. Потім, коли потримав різними хватами, в принципі, воно зрозуміло, на що це, це реально досить таки зручно. Кому він підійде? Наприклад, для мисливців, для туристів, хоча, зрозуміло, багато є туристичних ножів, але якщо вам саме цей по візуалу подобається, то чому б і ні, може він і найкращим чином буде справлятись із багатьма задачами, але якщо він запав вам в душу, то можна такий придбати. Може комусь для колекції на поличку, але я думаю, це такий ніж, який, в принципі, повинен працювати. Посилання на виробника буде в описі під відео, там зможете придбати та ознайомитись з асортиментом, бо асортимент у них чималий. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, пишіть свої думки в коментарях, також пишіть ті, хто вже має ножі від кузні Фенікс, почути вашу думку також цікаво, що ви думаєте про їхні ножі. Підписуємось на канал, далі багато цікавого всього буде. Всім до побачення та до наступних зустрічей.